А вже і не технічні, вже якби спокійні.
Чучело, куди ти пішло?
Чучело.
Чучело, чучело моє дороге.
Каже, чучело дороге, поняла?
Да. Скільки вже сянько?
Блін, дітей цих треба блокувати, звісно.
Скільки не бере? Нахуй тобі ті, ті діти?
Е, Толя приїжджає в Цумань. Як у діда справи, все добре.
Скільки наберемо?
Дід любить малину, любить малину.
Та й нахуй мені твоя малина, мене тошнить від ній.
Та трохи випив, та й вже все.
А ну скільки?
Ми не коментуємо, дід. Спитай, як дід ставиться до сусідки. У нас нема сусідки, ми живемо в полі.
Нема в нас, не, нема в мене сусідки хорошої.
Немає.
У мене сусідка скурвилася.
Да, немає. Все. Пусто по сусідках, коротше.
Чоловік і, і син.
Коту, е, так, котусик. Так, нам ми не спілку... ми не говоримо про сусідів нічого, поняв?
На, нахуй вони мені нужні.
Ну, то я теж так думаю. Побажай здоров'я Кості Дзю. Ви ж тим Костя Дзю вже достали. Костя Дзю кожен день.
Нахуй він мені.
Костя Дзю, Костя Дзю.